Диви, що робить, диви, що робить, б'є.
Б'є машину нам, ТЦКшник.
Подивіться уважно: це не захист, це справжнє полювання на українців. ТЦК разом із поліцією переслідують машину, наче злочинців. Але в цій машині звичайна сім'я: чоловік, його дружина і двоє маленьких дітей. Діти плачуть від страху. Вони не розуміють, чому на їхніх очах твориться такий жах.
ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється, з поліцейською. І прямо б'є нам машину, і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на Детский мир стараюсь тянуть. Ой, вон Вадим, це Вадим був.
Це ви?
Да, все, ложи трубку, не сиди, знімаєш потім. Провірте, чи заблоковані двері. Тише, не, нічого не цей.
Номер машини читай.
Подушки не-
1808.
Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш?
І ось коли автомобіль зупиняється, представник ТЦК без жодних вагань вибиває скло. Це не про безпеку, не про справедливість, це про терор проти власного народу.
Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! 140, місто Бердичів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили, вибили, вибили тільки що вікно.
Ну, поліція ж підходила.
і погрожували. І поліція в неадекваті. Да. Переписую. Давайте зараз по
Чому поліція до нас не підійшла?
Бистро.
А військовий?
Викликаю.
А чому військовий нам виламав вікно?
Ще раз,
Це ви так з дітками летіли?
Слідчо-оперативну групу на вулицю Богданівську, 140.
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
Зараз людині
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви?
Зараз погрожують людині, Виламали вікно. Викликаю. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета.
Влада руками поліції та ТЦК знищує простих людей, замість того, щоб їх захищати. Подумайте, сьогодні вони прийшли до цієї родини, завтра можуть прийти до будь-кого з нас. Хіба це не вороги народу?
Не відкривай там.
А що це так закриватися? Ой, Боже, а що так закриватися?
ВСП забирають.
Що таке?
Подвал його!
Подвал, В ізолятор ВСП, тимчасово затримання.
Забираєте? Ми повинні знати.
Щоб його забули при свідках.
Нічого не підійшло. Документи. Хто хуй знає, що воно.
Він стріляв?
Він нічого не стріляв, в нього нема зброї.
Воно там достає.
Ми хочемо при нас, щоб задув.
Ой, красавчик.
Дивіться, яке п'яне, бидло там діти. Бидло.
Пішли.
Куди? Куди ви ведете?
ВСП затримання в камеру.
Хорошо, а як ми будемо знати відповідь?